Вітаю, товариство! Сьогодні 24 липня. І от давайте разом подивимося, як у нас на Поліссі, а саме в Маневичах, наливається виноград. Звісно, до достигання ще далеко, але зараз такий час, що не знаєш, чи буде можливість показати, як він достигає, чи і не буде. Давайте подивимося, як він наливається. Оце нібито Аркадія. От беру штангенциркуль, подивимося в довжину ягідки. Так, дивимося в ягідки у нас. 20 мм вже в довжину є. А в ширину, от якщо тако взяти, так, чуть-чуть розтулити. О! А в ширину 14 мм. От такі, бачите, от висять такі грона. От. 20 на 14 мм в середньому розмір. Можливо, десь чуть більше, можливо, десь чуть менше. Але от якось так. Цей виноград взагалі прекрасний. Багато дуже саджанців я зробив Аркадії. Просто роздавав людям. Просто роздавав сусідам на ринку. На ринку то просив 20 гривень символічних. А сусіди так, там просто так би положено в садоводів, що дасть. Один із земляків моїх, там йому дав ящик саджанців, навіть півлітри меду привіз. О, дивіться, який виноград висить. Це Аркадія. От. Йдемо далі. Так, а це з південної сторони. Так як пишуть люди, знаючи, писали мені під попереднім відео, нібито це кондор. Хороший, вообще прекрасний виноград, тільки що його шкурка така груба, я її випльовую, але прекрасний виноград. Тоже дуже багато саджанців я роздавав всім, хто хотів. Ставив ціль просто, щоб в людей ріс хороший виноград.
Хоча я очікував, що буде більш востребовано. Дивимося, який розмір. О, тако, я поміряв. Це що то в нас тут? 17,5 мм. Так, ну дивимося. О, цей більший. Цей майже 19,5. Ага, 19,5. Ну, різні, 17-19 міліметрів. Такі висять невеличкі грона. Невеличкі такі, бачите. 17-19 міліметрів. От. Такі от невеличкі грона. Я їх тут багато видаляв. Так, ну високий такий виноградник мене. От. Та ще ж подивіться, скільки ще саджанців осталося. О, бачите. Ще он є. На осінь, можливо, хто хотітиме цей кондор. Хороший цей виноград. То ще от є саджанці. Вони ж мені стільки їх не треба. Самі розумієте. От. Такий от на даний час виноградник. Ну і це кондор. Ідемо далі. Оцей виноград я ще не показував себе у відео. Він відрізняється по смаку від кондора. І є думка, що, можливо, це Лідія. Ну, така думка є. От, дивіться, на які виногради висять. Він, бачите, якась така форма, не ідеально кругла, а як отак, теж 18, а у висоту 21. Бачите, такі як витягнуті трошки, як грушки висять такі ягодки. 17 на 21. От такі. Ну, є більші, менші, але все одно такий гарний. Це ж всього-навсього 24 листопада, цей липня. Вже спішу жити. Бачите. Я трошки його проріджував, щоб сонечко попадало. Це, ще раз скажу, обробляв весною залізним купоросом, а потім Ридоміл Голд і Топсін М. Оце від тої обробки ще, бачите, осталися такі сліди. Ну вже, так як я дивлюсь, там люди обробляють кожних 10 днів в інтернеті. Ну, значить, треба, може, собі щось обробити чи що. Але цей виноград також заслуговує на увагу. Шкірка в його набагато м'якча, як в кондора, набагато м'якче.
Басейн стоїть дитячий. Перших 2 роки діти полоскалися, коли тільки тепла погода була, зараз їм вже надоїло. Вже коли зажену, тоді полощуться в басейні. О, а дивіться, он до який. Йома, який красавчик, я зараз тут обійду. Тут мене стоїть та шашличниця, яку я зробив з бойлера. О, бачите, стоїть під навісом. Подивіться, які тут красиві грона. Ай, а то тут, а? Просто красота. Мені от хочеться побачити, яка там вже розмір бубок. 20 бубка ширина, а довжину тут це буде ще більше. Крупний такий виноград. Ну, я такий простий чоловік, як і всі, хто там садить в себе біля хати виноград. Просто я половина зав'язі цвіту видаляв. Видаляв. Краще мати вдвічі менше винограду, але дійсно гарного винограду, ніж много, но дурного. О, вже включилося повідомлення, що повітряна тривога. Ну, йдемо далі, ладно. Йдемо подивимося мій виноград, від якого я просто в захваті. Просто. Цей виноград, від якого я просто в захваті, він мене в кінці участка. В кінці участка того, що я на його вообще не мав надії. Вообще не мав надії на його. Якийсь тут листок такий. Понімаєте? Я думав, що це там десь виноград такий, якийсь там синій, звичайний. А це, так як я вже зараз дійшов, це зілга. Ну, щоб ви тільки розуміли. От бачите, таку зараз видно молоду поросль. От така, яка вона така, трошки такий оттіночок. От як би навести телефон. Ну, дивіться, листки такі великі, що голубці можна робити. Ви дивіться, яка долоня і які листки, ви бачите? Ви подивіться. Листки такі, що шапку можна зробити на голову. Такі великі листки, о, дивіться. І вони такі, їхня поверхнева така, як матова така трошки. Розумієте? Давайте поміряємо ягідки. Дивіться, ягідки, вони такі, грона ріденькі, ріденькі, але який він пахучий. О, що в нас тут? 17 мм в діаметрі.
Дивимося. 17 мм в діаметрі. 16 мм. Ну такий дрібненький. Але цей виноград такий пахучий, такий смачний, як нібито синій. Ну який він смачний. Боже. Так, може, треба вже його теж чимось. Напевно, треба так, як всі виноградарі, обробити чимось. Ну за цей виноград це просто. Я рекомендую всім оцей виноград мати в себе. Ніби звичайний синій. От ми побачимо осінню, якщо буде Богу угодно і будемо живі, здорові, я вам покажу осінню. І буду робити з його саджанці, щоб цю смакоту і красоту нести у маси. Просто, щоб люди в Маневичах і в громаді мали прекрасний виноград. Коли я цю зілгу попробував минулого року, все, я той звичайний синій поліський видалив, просто видалив той кисляк. Ну а що, зараз, дивіться, тут місце таке, бачите, під яблунею вийшло, що він затіняється. Просто, що в мене маленька земельна ділянка. О, дивіться, ото знизу, бачите, такий розовий оттінок на листку, от подивіться. Бачите, от чим він такий характерний, такий от розовенький якийсь оттінок, пушок такий на листку знизу такий, о. Листки такі, що можна голову від сонця накрити. Ну, от якось так. А зараз підемо подивимося саджанці. Саджанці, які я садив, які я людям роздавав і які ростуть ще в мене. Ідемо подивимося. Ось дивіться. Посадив зілгу ось біля входу в баню. А чого біля входу? Того, що цей виноград, от зараз, бачите, маленькі такі листочки, молоденькі відростають. Він весною настільки гарний, як молодиця. От він мене назву пише Славіка. Ну я чого так написав Славіка? Я тоді не знав, що це зілга. Це дядя Славік мені із Дубровиці дав цей пагінець. Ну не цей, а інший той пагінець, що там мене росте в кінці земельної ділянки. Він працював начальником колись, і йому привезли цей виноград з Білорусі. І він мене переконав його взяти. Я просто з поваги взяв. Дядя Славік вже нині покійний, але пам'ять про його в мене є. Бо саме завдяки йому ця зілка в мене біля хати. Треба буде ще зробити як для його, щоб по чомусь плестися. Ну виноград зілга рекомендую. Навіть в інтернеті пише, що його садять біля воріт, біля дверей, бо він розовий, такий гарний, такі квітки весною красиві, а сам виноград просто прелість. От такої він мене величини. Сусідів теж, я їм став сусідам дав цей виноград саджанці. Також бачу, прийнявся, гарно росте. Ну, йдемо далі, подивимося на саджанці. Посадив за лавкою цією качелею виноград від сусіда, той, що я прищепив там кілька. А потім його трімером збив зелене насадження. І дивіться, він відновився. Наскільки виноград живучий. Бачите? Відновився і росте. Ну, треба буде робити тут йому навіс, щоб над качелею було таке, був навіс. Так, це саджанець винограду від сусіда. Тут він так от тикнув його в землю і росте. Буде, то буде. А ось дивіться, саджанці винограду потикав між туями. Ви подивіться, як за рік махнув. Дивіться. Капець. Це за один рік отакий приріст. Ну, сантиметрів 80-90. Але це в цього пагона. Тут меншенько. Дивимося, тут також мало. Тут щось таке трошки. О, дивіться, це як взявся. Що я ще замітив? Чим грубший оцей пагін, сам живець, тим він швидше росте. Тут, бачите, геть при самій землі. Поприймалися. Не знаю, що вони по туях будуть плестися, чи як. О, тут він вже плететься, вон, бачите, він вже цепляється за тую. Ну бо. О, дивіться. Йо-моє, як цей взявся, капець просто. Метр вигнався. О, дивіться. До чого я вам це показую, що виноград така живуча рослина, що це саджанець треба, щоб ще постаратися, щоб він ще не вижив. Це треба дуже сильно постаратися. О, тут видно мене щось, я тикнув два, і цей щось, ну він тоді взагалі не було нічого. Але тикнув, щось він взявся, але хоче загинути. Ну нічого, он другий росте прекрасно. О, дивіться, також вон. Бачите, в туях. О, тут росте.
Це, якщо хтось там скаже, що загинув саджанець винограду, ті, що я дав, то треба сильно постаратися, щоб їх знищити. Не знаю, що робити. Чи хай буде між цими туями. Будуть мене на туях виноград рости. А що? Хіба так не можна? Чи що? Ну, а це, бачите, кондора. Ті, що ніхто не захотів брати, не роздав, вон потикав. Прямо стаканчиків потикав я, тільки ж так, бачите, під забором, що захищено від сонця. Якщо хто весною захоче, оцей такий крупний, великий виноград, тільки що шкурку треба випльовувати, така тверда вона, кондор. Звертайтеся, он саджанці є. На осінь будуть ваші прекрасні саджанці. Ростуть собі. Я їх нічим не підживляю, живучі. І буде у вас смакота. Наразі всім бажаю всього найкращого і хай поскоріше прийде мир на нашу землю. Бути добру.